Привіт, народ! На ніч захотілось поспілкуватись. Адже привід неабиякий. Новина просто фантастична. Польща найближчим часом, буквально на днях, передасть першу партію зі своїх літаків-винищувачів міг двадцять дев'ять. Чотири одиниці в максимально короткі терміни опиняться у розпорядженні українських повітряних сил. Виходячи зі слів президента Дуди, ці літаки повністю готові, тобто пройшли все необхідне сервісне обслуговування. Наступна ж партія готується вже техніками. Звичайно, тема з винищувачами для когось може бути схожою на Санта-Барбару. До речі, мелодія відомого американського мила грає у мене в заставці. Хто впізнав і хто не впізнав, поставте вподобайку, обов'язково підпишіться, натисніть дзвіночок. Ютубчик має специфічні алгоритми, але ви про це знаєте краще за мене. Дякую. Отже, польські винищувачі. Рік. Реально рік ця тема обговорювалась від перших новин у березні двадцять другого року до тепер. Ви просто уявіть, який шлях довелося пройти українським переговірникам, щоб від слів перейти до практичної реалізації. Поки що мова йде про чотири літаки. Остаточну кількість для передачі Варшава не озвучувала. Загалом поляки оперували приблизно десь двадцятью восьма бортами двадцяти дев'яти оцих мігів, переобладнаних під натівські стандарти. Правда, певну частину з них, за чутками, звичайно, у вигляді запчастин ще в минулому році поляки переправили Україні. Додайте сюди приблизно десять літаків, які без п'яти хвилин готова передати Словаччина. Побачимо також, яка в подальшому ще буде позиція у хорватів, румунів та болгарів, які також мають на озброєнні ці радянські пташки четвертого покоління. Втім, ми всі розуміємо, що ніхто літаки просто так не дає. У світі такого немає. У випадку, наприклад, зі Словаччиною мова йде про компенсацію від американців у розмірі приблизно дев'ятсот мільйонів доларів. Натомість Польща, згадаємо більш старі заяви, хотіли замість старих мігів нові американські еф тридцять п'ять. Такі плани, вони насправді були і до широкомасштабної війни Росії з Україною. А, бо в дві тисячі двадцять шостому році польські ве пе ес мали отримати тридцять два винищувачі еф тридцять п'ять. Те, що ці міги потрібні Україні в рамках наступу, який планується на весну-літо, пояснювати не потрібно. Українські пілоти знають цих пташок до кожного гвинтика.
Україні дійсно потрібні західні платформи типу еф шістнадцять або інші. Але це тема як мінімум середньострокової перспективи. Зараз же часу на розгойдування просто немає. Одразу в бій, одразу. Так само, як і з броньованою технікою. Ми бачимо, як екстерном в найкоротші терміни вже готові перші українські екіпажі, наприклад, для німецьких леопардів. І найбільш серйозне сьогодні завдання – це боєкомплект. Ми не можемо допустити снарядного голоду під час наступу. Перед Рамштайн десять, що відбувся вчора в онлайн-форматі, міністр Резніков заявляв про необхідність поставки в чотири рази більше артилерійських снарядів від того, що було домовлено на той момент. І судячи зі вчорашніх позитивних коментарів, засідання за участі п'ятдесяти однієї країни було вкрай результативним. Я б, до речі, здивувався, якби ми побачили щось інше. Особливо після провокацій, що влаштувала Російська Федерація у нейтральних водах Чорного моря. Сьогодні, до речі, американці прямо продемонстрували відео з нахабством російських сушок проти звичайного дрона, який займався спостереженням і не мав на борту жодного озброєння. Після цього у мене в голові крутилась фраза Путлера, що кордони Росії ніде не завершуються. Це імперіалізм другої свіжості, який є реальною загрозою для Європи і всього світу. До речі, в цей же день, коли відбулася відповідна провокація, в Оманській затоці почались навчання Китаю, Росії та Ірану. Може, ми бачимо зародження військового виміру нової вісі, такого собі антинато? Провокація росіян у Чорному морі могла бути такою собі грою м'язами для оцих озвучених партнерів на навчаннях. Сьогодні ж ми бачимо, що росіяни вивели свій нафталіновий флот, оці бляшанки, що за традицією називають Че Еф Ер Еф. Навіщо ж вони це роблять? Різні версії, насправді. Можливо, другий день шукають оцей американський ріпер. Або показують свою силу перед можливим заходом в Чорне море американських військових кораблів, які мають шукати відповідний безпілотник. Чи, можливо, це так специфічно відзначають річницю фейкового референдуму В Р К, який в дві тисячі чотирнадцятому році провели під дулами автоматів зелених чоловічків. Насправді всі ці версії можуть працювати одночасно. Хоча Чорноморський флот Російської Федерації давно ніхто не боїться. Об'єктивно, у Чорному морі сьогодні реальний господар – це Туреччина.
У Туреччини є сьогодні спроможність за декілька годин знищити російські бляшанки. А Туреччина, нагадаю, не дивлячись там на різні відносини, це все-таки країна НАТО. Ось і питання, кому Росія зробила гірше? Заходу чи собі? Всі ці рухи росіян зараз стають додатковою аргументацією Заходу консолідуватись і допомогти Україні дати прочуханки кремлівському агресору. І така прочуханка не забариться. А щоб це було ще швидше, продовжуйте донатити волонтерам і благодійним фондам, яких ви знаєте, яким довіряєте. Кожна гривня сьогодні наближає перемогу. Отже, слава Україні і до зустрічі!